Велесова книга – це найдавніша літературна, історична, духовна пам'ятка всього слов'янського світу. Оскільки події книги розвиваються в основному, відбуваються на українських теренах, то це в першу чергу наша літературна, історична, духовна пам'ятка. Ізенбек дозволив йому їх досліджувати, переписувати, але тільки виключно у майстерні. І навіть в його присутності. Настільки він дорожив цими речами, щоб вона не пішло десь за межі майстерні. Або якщо раптом він виходив, Ізенбек, десь там кудись йому пройтися, він закривав Юрія Миролюбова на замок. Сиди, пиши, переписуй. Хто їх викрав? Ну, Миролюбов припускав, що це вони були викрадені німецькою спецслужбою.
Сергію Васильовичу, ви говорите про Велесову книгу, про цей, ну, рукопис, такий, вірніше, неправильно сказала, про цю книгу як таку стародавню опору для нас в нашому світогляді, який ми зараз маємо відновити, відтворити, добудувати вже сучасні розуміння. Якими роками датується плюс-мінус виникнення цієї книги? Як ви бачите, як вона була якби винайдена, повернута людям? І коли це відбулося, як вона виглядала, коли нам була повернута?
Велесова книга – це найдавніша літературна, історична, духовна пам'ятка всього слов'янського світу, я вважаю. Тому навіть такий вчений Радивой Пєшець сербський казав, що це головний літопис слов'янського світу. Ну, але оскільки події книги розвиваються в основному, відбуваються на українських теренах, то це в першу чергу наша літературна, історична, духовна пам'ятка. Написана на дерев'яних дощечках в IX столітті. Сином хліборобського роду. Ну, там дехто хочуть казати, дещо приписують, що це там в Новгороді вона написана, ще десь. Ні, там чітко говорить, автор про себе каже, що він із хліборобського роду, і тут не може бути навіть. Автор її волхв і учитель Ілар Хоругін. Ну, дехто вважає, що було написано на дубових дощечках розміром 38 на 22 сантиметри. Бо, ну, чому дуб? Бо, ну, вважається, що дуб найбільш довговічний. Але треба врахувати те, що однозначно дуб значно важче обробляється. Тому я вважаю, що <clears throat> Дощечки ці були букові. На жаль, ми не можемо точно сказати, бо вони були викрадені, їх зараз немає. Але моя така думка йдеться про букові, бо вони було легше їх обробити, легше їх поколоти було на дощечку. Ну, а то, що воно недовговічні, то це, я думаю, що люди знали способи, як їх обробити, щоб вони були довговічними. Знайшли їх, знайшов ці дощечки, вже розкидані, чи там в мішку окремо, як там, ну, то яка різниця. У 1919 році під час громадянської війни маєток був зруйнований. Маєток цей був поміщика Донець Захаржевського, це село Великий Бурлук на Харківщині. Знайшов його, помітив його полковник російської білої армії Алі Ізенбек, або Федір Артурович його. За покликанням археолог і художник, ну, людина, тобто освічена.
Угу, угу.
Він помітив, побачив, що це за дощечки, і, очевидно, невідоме письмо, це його зацікавило. Він зібрав їх, і з рештками білої армії вони відступили ну, через Крим, як ми знаємо, відступили, і згодом він опинився в Бельгії. На щастя, отак цей чоловік тягався з тими мішками, бо мішки, я думаю, мабуть, не в одному мішку було, може там, бо дощечок, ну, нараховано десь там більше 70, а це ті, що вдалося переписати, в яких там, а чимало дощечок було, які пошкоджені шашелем, що і не можна бачити. Тому я думаю, що це було, мабуть, зо два мішки, там дехто каже, що це було два шкіряних мішки. <clears throat> Оселився він в Бельгії і нікому нічого про них не говорив. Ну, я думаю, що якщо він ніколи нікому нічого не говорив, певно, він мав намір самому взятися за їх дослідження. Але, і до речі, і нікому не продавав. Тобто це він мав...
Угу. Тобто відчував цінність.
Так, це була цінність. Тому, але десь в 25-му році він познайомився із Юрієм Миролюбовим.
любителем древньої історії, за освітою хіміком. Він десь там працював на якомусь підприємстві, вони познайомились.
Мгм.
Здається, він теж був у Білій армії, і вони на цьому тлі познайомилися. І тим паче, що Юрій Миролюбов був із цих країв, де він знайшов дощечки. Він йому показав йому, і Юрій Миролюбов дуже зацікавився цими дощечками і почав їх досліджувати. Ізенбек дозволив йому їх досліджувати, переписувати, але тільки виключно у майстерні. Він мав у майстерню, художницьку майстерню у цьому у Бельгії.
Мгм.
І навіть в його присутності. Настільки він дорожив цими речами, щоб вона не пішло десь за межі майстерні. Або якщо раптом він виходив, Ізенбек, десь там кудись йому пройтися, він закривав Юрія Миролюбова на замок. Сиди, пиши, переписуй. От так. На початку Другої світової війни Ізенбек важко захворів і 10 серпня 41-го року помер. Все майно він заповів своєму другові. Я так розумію, що у Миролюбова не було ні дружини, нікого, і він своєму другові Миролюбову заповів. Ну, там, звісно, це ж поки вся волокіта з оформленням, те все, з описом. Коли він вже після цього вже йому передали права на володіння цією майстернею, точніше, там цим його, все, що в ній було, то дощечок там не виявив він.
Мгм.
Вони десь зникли. Ну, на щастя, Миролюбов майже всі їх переписав. Деякі там сфотографував, вдалося там якось сфотографувати. На той час це було, знаєте, не так то легко, і та фототехніка не та.
Ну,
Але збереглося дві там фотографії.
звичайно.
Хто їх викрав? Ну, Миролюбов припускав, що це вони були викрадені спецслужбою СС, німецькою спецслужбою, а не НРВ, да, німецьке товариство з вивчення давньої історії та спадщини предків.
А не нерви.
Ну, німці шукали таємниці арійських предків своїх, і щоб володіти світом. Тому ось така історія оцих дощечок. Юрій Миролюбов їх переписав, і далі була дуже складна робота їх поділити на слова. Дощечки, тексти писалися на дощечці по лінії, зверху проводилась лінія, і під низом літера до літери, дуже економно, викидалися певні, навіть вилучалися чи не додавалися певні літери, ну, в основному голосні, де можна було догадатися, яка. Тому нічим не показувалось, чи перенос на інший рядок, чи на іншу сторону. Ці навіть і речення від речення, ну, я так думаю, там я замітив, що проводилась лінія, але так само, як і писалася і такою ж самою лінією. Тому от така, але все-таки Юрію Миролюбову, ну, треба поставити пам'ятник. Він провів, ну, таку роботу,
Так.
громадну, таку велику роботу, що йому вдалося поділити ці, в основному ці тексти, поділити на слова і донести до нас. Хоча і в нього там, скажімо, були деякі помилки, ну, але це зрозуміло. Я, зокрема, про там в своїй книжці, про своїх коментарях про це кажу.